Зараз до нас приєднується голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Сьогодні у Запоріжжі зранку люди чули вибухи. Міська влада повідомляла, що працює ППО. Розкажіть нам більше про це.
Всі цілі не ушкоджені, будинки цілі, люди живі, здорові, це головне. ППО, коли треба буде, то сили протиповітряної оборони і Генштаб повідомлять, на що вони працювали.
Зрозуміла. По області, яка була ситуація вночі і зранку?
Ситуація продовжує залишатися складною. По лінії зіткнення обстріли не припиняються жодного дня. Сьогодні більше 6 десятків, з них абсолютно більшість 50 обстрілів. І це або одна ракета прилетіла, або 250 снарядів. Це тому один обстріл, коли говоримо, це такі різні історії можуть бути. По лінії зіткнення знову по нашим громадам від сходу до заходу. І Оріхівська громада, і Гуляйпільська, Малинівська, Комишуваська громада, Степногірська, всі громади, які по фронту йдуть, всі зазнавали ударів ворога. На щастя, на відміну від вчорашнього, попереднього дня, всі живі, ніхто не загинув. Зрозуміло, що трохи зруйновано будинків, але теж небагато, 12 порівняно там з попередніми днями, коли 3 десятки було і більше. Ну <clears throat> і дорога життя так трохи знову прикрилася. Якщо вчора, позавчора точніше, було за 7 десятків людей, то вчора лише 9 людей змогло перетнути цю дорогу в Кам'янському від Василівки до Запоріжжя лише 9.
А з чим це пов'язано? Якось більше перевіряти знову окупанти почали?
Ну, тут і дві складові. І погода, дощі розмила дамбу повністю важко. Ну і інша складова – це обмеження виїзду. Воно періодично вони це роблять для накопичення наших людей на блокпосту, щоб за спинами людей потім перекидати свої підрозділи, щоб не могли наша армія по них стріляти. Вони збирають людей довгу чергу і переїжджають там за їх спиною. Ну, таке.
Угу. Багато військових експертів зараз говорять про те, що наступний великий наступ теоретично Збройних сил України може бути саме на Запорізькому напрямку. Якщо військові експерти це розуміють, то і ворог це розуміє. Чи фіксуєте ви збільшення кількості військового контингенту росіян на окупованій частині Запорізької області?
Ну, ми обговорювали це. У нас таке становище, що на сьогодні ешелонована оборона з обох боків. І лінія фронту у нас вибудувалася ще в березні місяці. Фактично, трошки наші хлопці просунули на деяких ділянках, але вона незмінна у нас. Наразі найбільш активні дії йдуть на Донецькому напрямку. Це і Бахмут, і Соледар, і Лиман. Ну, тобто там набагато більш інтенсивні бойові дії йдуть. І інтенсифікувались дії десь на межі областей Запорізької, Донецької. В межах нашого регіону активних там боєзіткнень періодично відбувається, але сказати, що там активізувалися, сильно немає.
Ми транзитний регіон, фактично, для пересування військ, тому військ то більше, то менше. Це з Криму на схід, з сходу в Крим. Рух іде постійно, такого суттєвого збільшення з боку ворога немає, але ще раз підкреслю, лінія фронту вибудована давним-давно, це глибоко ешелонована оборона в кілька ліній захисних споруд безпосередньо, і тому, звичайно, там це непросте завдання, якби буде для наших Збройних сил в перспективі проламати цю лінію оборони. Не будемо забувати, що втрати під час наступу набагато більше, ніж під час захисту. Наразі тримають на Донбасі бої, там зараз основне очаг навантаження на наших хлопців.
Сьогодні країна згадує ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній станції, і світ знову стоїть на порозі іншої можливої аварії на атомній станції. Це Запорізька атомна станція, яка окупована росіянами. Що відбувається там зараз? Ми читали про те, що росіяни гради підвезли знову на територію ЗАЕС. Що відомо вам про ситуацію там?
Давайте там не доведи Господь, щоб там щось сталося знову. І знову ж у нас автор всієї цієї історії Кремль, да, якщо брати, тоді Кремль радянський, зараз Кремль російський, але, мабуть, там пороблено, що там збираються ідіоти, які приймають такі рішення, як тоді експерименти робили в 86-му році, а потім з живими людьми, да, замість роботів скидали ці всі уламки. Сотні тисяч пройшло, захворіло, але своїм життям і здоров'ям врятувала нас всіх від цієї найбільшої в історії людства техногенної катастрофи. І наразі знову ж ті ж автори, знову в тому ж місці сидять і знову ж такі ж самі дії роблять. І хоча атомна Запорізька станція набагато більш потужна і захищена, і по інших протоколах, і інші реактори іншого типу, але коли так довго знущаються, так скажемо, і над людьми, і над технікою, може статися непоправне. Наразі в Енергодарі, на жаль, без зміни. Ми сьогодні згадували якраз разом з атомниками і нашими енергодарцями, і з міським головою він зібрав наші хлопці, які працювали на атомній і були ліквідаторами одночасно аварії на Чорнобильській АЕС, поклали квіти і згадали, і обговорили якраз так сьогоднішній момент. Дякуємо нашим енергетикам, дякуємо нашим атомникам, які сьогодні, в, м'яко кажучи, некомфортних умовах, під цими всіми обстрілами над головою, під тиском, який є, продовжують забезпечувати нам з вами більш-менш спокійне життя і ядерну безпеку всій Європі.
Так, це однозначно героїчні люди, особливо ті, хто опирається при цьому окупації, не погоджуються ні на які договори з Росатомом. Їхня історія, я переконана, що буде розказана. Дякую, що ви долучилися до нас. Олександр Старух, голова Запорізької обласної військової адміністрації.